Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 15 червня, і в цьому випуску ви побачите. На факультеті менеджменту Миколаївського національного аграрного університету відбувся заключний етап конкурсу на посаду позаштатного помічника народного депутата України. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулася друга гра чвертьфіналу Миколаївського регіонального турніру молодих фінансистів. Студенти Миколаївського національного аграрного університету взяли участь у першому чемпіонаті бізнес-ліги інтелектуальної гри «Що, де, коли». На факультеті менеджменту Миколаївського національного аграрного університету відбувся заключний етап конкурсу на посаду позаштатного помічника народного депутата України Вадима Підберезняка. Студенти факультету менеджменту Миколаївського національного аграрного університету із завзяттям взяли участь у конкурсній програмі на посаду позаштатного помічника народного депутата України. Конкурсна програма складалась з трьох етапів відбору. Відбір був дуже складним, тому що усі претенденти достойні цієї посади. До фіналу потрапили чотири найкращі конкурсанти. Народний депутат України Вадим Підберезняк виразив побажання студентам нашого університету та розказав про переваги перемоги у конкурсі.
Прийняв для себе рішення, що хлопці і дівчина будуть приймати участь у цій роботі, і в найближчому майбутньому, я думаю, що вони також отримають посвідчення помічника народного депутата, але для цього їм треба буде трохи попрацювати. Для мене цей університет рідний, я в ньому також навчався і дуже вдячний всьому колективу, дуже вдячний всім, хто допомагав, тому що без всіх тих людей, які допомагали, підставляли плече, я б нічого не досягнув.
За результатами конкурсу перемогу здобула студентка факультету менеджменту Тетяна Топорова. Відтепер вона працюватиме у команді народного депутата України Вадима Підберезняка.
Сьогоднішній конкурс – це велика можливість для мене зробити якийсь вагомий внесок в розвиток нашої держави. Я дуже вдячна нашому університету, нашому декану Олені Вячеславівні та Вадиму Івановичу за таку можливість.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся регіональний турнір молодих фінансистів серед студентів вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації.
Шановні учасники, вболівальники, гості. Раді вас вітати на відкритті Миколаївського регіонального турніру молодих фінансистів серед студентів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації міста Миколаєва.
Привітав учасників регіонального турніру в стінах університету ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шибанін.
Це перший регіональний турнір Молодих фінансистів, який проводиться іменно на базі нашого університету тільки тому, що кафедра фінансів нашого університету вийшла з пропозицією в департамент освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації і в Раду ректорів Миколаївської області для того, щоб провести такий турнір. Ми бажаємо всім вам, щоб ці перемоги, які ви сьогодні, завтра і далі отримаєте тут, щоб це було тим трампліном для подальших життєвих перемог.
Завітала на турнір молодих фінансистів та побажала перемоги директор обласного департаменту освіти Алла Веліховська.
Я хочу привітати вас всіх з таким прекрасним святом. Це вперше у нас проходить такий турнір. І дякуємо вам, В'ячеславу Андрійовичу, що він, В'ячеславу Сергійовичу, що саме він організований на базі Миколаївського національного аграрного університету. І що саме тут у нас сьогодні зібралася така велика кількість освіченої, розумної, амбітної молоді, на яку ми возлагаємо свої надії.
Учасники турніру фінансистів показали високий рівень підготовки при розгляді питань, присвячених проблемам та перспективам проведення валютної політики та фінансуванню розвитку економіки України за рахунок коштів міжнародних фінансово-кредитних інститутів.
Економіка України, як і держави в цілому, на сьогодні переживає надзвичайно складний період та потребує термінових ефективних перетворень.
І вже 11 травня 2016 року на базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся фінал Миколаївського регіонального турніру молодих фінансистів. В результаті запеклої боротьби, відповідно до рейтингової таблиці, місця команд розподілилися таким чином. Перше місце – команда «Еф-Аспект», Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Друге місце – команда «Карт Бланш», Миколаївський національний аграрний університет. Третє місце – команда «Клайсдельські скакуни», Миколаївський національний аграрний університет. Учасники турніру подякували за високий рівень його організації та виявили бажання щодо продовження таких наукових змагань в майбутньому.
Спасибо вам за приглашение. Мы получили очень много позитивных эмоций. Мы показали свои знания, умения, увидели восхитительные выступления отличных команд из других вузов, в том числе из вашего вуза. Они прекрасны. Спасибо вам большое.
Было очень приятно, что наш университет посетили много университетов. Это будет хорошим опытом для нашего университета в дальнейшем для проведения таких турниров. Это объединяет не только наш университет, а и команды, и город.
Мені дуже сподобалось. Це дуже гарна нагода показати себе та свої досягнення у цій сфері. А також хочеться сказати велике спасибі за організацію цього заходу.
За ініціативи науково-педагогічних працівників кафедри українознавства Миколаївського національного аграрного університету наші студенти взяли участь у першому чемпіонаті бізнес-ліги інтелектуальної гри «Що, де, коли?». Інтелектуальна гра «Що, де, коли» – чудовий спосіб для молоді проводити час у колі розумних та допитливих людей. У Миколаївському національному аграрному університеті цей захід викликав неймовірну кількість позитивних емоцій. Привітала учасників гри проректор з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету Наталія Шарата.
Ви станете кожен переможцем для себе. Це настільки цікаво проявити свої таланти. І ми будемо проводити в подальшому такі цікаві інтелектуальні заходи.
Проводив захід Андрій Алієв, ведучий ігор Миколаївського обласного клубу інтелектуальних ігор, чемпіон першої ліги із брейн-рингу, чвертьфіналіст чемпіонату України із брейн-рингу.
І результати дуже, скажімо так, приголомшили. Ми будемо сподіватися, що це буде не останній кубок, як в самому університеті, так що команди прийдуть до нас восени, коли у нас розпочнеться наступний сезон нашого клубу. Враховуючи те, що це перший курс, люди, які ніколи не грали в «Що, де, коли», то дуже цікаві результати. І якраз боротьба за перші три призові місця була дуже напружена.
Виразив враження від гри та побажання студентам старший викладач кафедри українознавства Сергій Стужук.
Люди подготовились, это было интереснейшее мероприятие. Я думаю, ну, я надеюсь на это, что, может быть, оно станет систематическим. И самое главное, он развивает самое, может быть, важное в человеке, не считая там души, это знание. То есть это фитнес для мозга.
У грі взяли участь 11 студентських команд усіх факультетів Миколаївського національного аграрного університету, до складу яких увійшли найерудованіші представники першого курсу, які гідно змагалися у інтелектуальному поєдинку.
Я считаю, что это очень интересный конкурс. Мало того, что он познавательный, он очень помогает развивать молодежь. И это очень здорово проводить такие мероприятия.
Да, было много новых эмоций.
Да, действительно очень интересная игра и познавательная, для саморазвития очень хорошо.
Просто огромные положительные эмоции по поводу данного мероприятия. Мы выиграли, но даже не ожидали этого.
Мы хотим поблагодарить организаторов за то, что они организовали. Было очень интересно, увлекательно, так сказать, для развития нашего. Очень благодарны.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету або на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Я і ти. Хто шукає, той завжди знайде, так було і є. А куди сховалося моє сонце золоте? Літо подарує нам пісні, сині морі, білі кораблі, в чистім небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я і ти. Знаю, завтра день новий моє літо принесе. Поміж всіх закоханих твоє серце віднайде. Літо подарує нам пісні, сині морі, білі кораблі, в чистім небі зоря.